Сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, останній день перебування в Швеції нашої делегації в рамках проекту Swedish Community Hospital Study Tour.
Хочу спочатку подякувати шведському народу за такий гостеприємний прийом. Ми відвідали всі рівні медичних закладів.
Метою нашого візиту було можливість зрозуміти та побачити, як надаються базові медичні послуги у регіоні Вестерботтена.
Тепер наша задача донести цей досвід і отримані знання до наших колег і разом подумати, як ми це можемо імплементувати в своїй країні.
Сказати, що ми вражені, це нічого не сказати. Ми бачили, що медицина працює для людини.
Мене вразила командна робота в системі охорони здоров'я.
Було дуже цікаво. Я дуже вдячний нашим друзям із Швеції, які
Ця поїздка до Швеції показала нам, наскільки важлива співпраця між медиками, громадою та місцевою владою.
Але найбільш цікаво нам був досвід саме сільської медицини. Ми побачили, чим ми різні і чим ми однакові.
Сподіваюсь, що ми зможемо якісно і ефективно використати той досвід, який ми отримали в рамках цього п'ятиденного туру з насиченою програмою і, безумовно, великою кількості інсайтів, які нам треба вивчити, обговорити і дослідити. Дякую всім.
Тут ми побачили втілення того образу сімейної медицини, ну, можливо, не бездоганної. Ми, я побачив деякі речі, які тут варто було би зробити по-іншому, на мою, на мою думку. Вони зробили по-своєму і в тому праві. Але вони чітко показали, що сімейний лікар, лікар загальної практики здатен робити значно більше, ніж він робить у нас в Україні. Медсестра достойна значно більшої поваги і значно більшого місця в системі медицини. І е, це е, пов'язано з тим, що люди, люди ці шведи, зрозуміли, наскільки важливий пацієнт. Не медицина, не лікарня, навіть не амбулаторія, а саме пацієнт. І в його інтересах зроблено саме так.